Поговоримо про те, що робити, якщо зв'язок із рідною людиною обірвався. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостею нашої студії є заступниця керівника спеціалізованого центру із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Ірина Старовецька. Вітаю вас.
Доброго дня.
Але ж, власне, розкажіть, чому виникла необхідність на базі поліції створювати ось такий спеціалізований центр, який займається розшуком людей, зниклих безвісти?
А, ну, взагалі хочу почати з того, що а, даний центр, такі центри були створені у кожній області а, в країні. Так? А, значить, але м, дані центри, вони створені зі своєю специфікою кожного регіону. Ми створили цей центр на базі Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Ми вирішили зібрати різні інстанції, скажімо так, це представники Рівненського обласного Т Ц К, це уповноважений з питань безвісти зниклих осіб, представник Рівненської обласної адміністрації і представники органів поліції. Ми вирішили зібрати всі, всіх цих спеціалістів, скажімо так, в одному місці для, для того, щоб могли людям надавати допомогу, ну, в одному місці, щоб вони не витрачали час на пошуки та час, да, щоб вони не ходили по різним інстанціям, щоб вони могли прийти в одне місце і отримати фахову професійну допомогу і, ну, і вирішення, скажімо так, проблемних питань, які можуть у них виникати, які можуть вирішуватися, в принципі, безпосередньо в самому центрі там, за декілька годин або негайно.
Пошуки різних інстанцій, куди потрібно звертатися. Наскільки я розумію, що взагалі от весь процес пошуку людей, зниклих безвісти, безвісти, він починається саме із поліції, так? От із звернення в поліцію. Це перший крок.
Так, перше, що має зробити людина або, скажімо так, родич безвісті зниклої особи, перша інстанція, куди вона має прийти, це має бути органи поліції. Не потрібно бігати по різним інстанціям, все рівно остаточно, скажімо так, і кінцевою точкою все рівно людині прийдеться звертатися до органів поліції.
Ви зазначали про те, що різні інстанції працюють і зібрані от в цьому центрі. Розкажіть, от саме які завдання лежать от на цьому новоствореному?
По-перше, ну, одним із таких головних завдань це, звичайно, є прийом заяв та повідомлень про безвісне зникнення осіб за особливих обставин. А так, тобто приймають, там можуть приймати заяви безпосередньо в центрі або направити, ну, якщо це, наприклад, по місту Рівно, або скерувати до найближчого відділу поліції. Ну і вважаю, одним із головним це є вирішення проблемних питань, які виникають безпосередньо під час проведення досудового розслідування.
таких, скажімо так, вказаної категорії кримінальних проваджень. Також такі питання вони можуть виникати, ну, під час, наприклад, отримання витягу з реєстру безвісти зниклих осіб, яким якраз і займається уповноважений з питань безвісти зниклих осіб. Також, ну, враховуючи те, що ми вже провели два прийоми так, у цьому центрі, то бачимо, що також дуже багато питань, що стосуються, ну, ну, у військовій сфері, сфері оборони, також висвітлюються, вирішуються ці питання, ставляться ці проблемні питання, які можуть виникати у людей.
Якщо повернутися от до пошуку людей, зниклих безвісти, яка процедура взагалі відбувається? Що робити людині, от, яка там втратила зв'язок із рідною людиною?
Якщо близький родич втратили зв'язок з безвісті, ну, зв'язок зі своїм рідним, я рекомендую негайно звертатися до органів поліції з написанням відповідної заяви. Після цього одразу, негайно, вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Іншими словами, відкривається кримінальне провадження, і вже після відкриття кримінального провадження, і тільки після відкриття кримінального провадження можна проводити слідчі дії. Відповідно, слідчим проводяться необхідні допити, або це допити потерпілих, або це допити свідків. Зазвичай близькі родичі, вони і є потерпілими, так як їм вручається пам'ятка про процесуальні права та обов'язки потерпілого, і звідси вони і набувають статусу потерпілого. І, звичайно, самим таким головним і основним завданням, ну, принаймні в нашій, в нашій області, ну, специфіки розслідування в нашій області, це є відбір зразків букального епітелію. Іншими словами, це Д Н К зразки у близьких родичів, за якими в наступному призначаються Д Н К експертизи і поміщаються до єдиного реєстру геномних ознак людини. Першочергові слідчі дії, які зазвичай ми намагаємося проводитися в перший день, щоб ми, ну, не втрачати часу, тому що експертиза також робиться якийсь певний проміжок часу, і, ну, скажімо, це не тиждень, це місяць-півтора, і щоб не витрачати цей час, ми намагаємося ці зразки і, і взяти, і скерувати до відповідної експертної установи в той же самий день, коли людина звернулася. Звичайно, бувають такі випадки, коли приходить особа і вона не є близьким родичем, тоді слідчим встановлюються ці близькі родичі, викликаються до слідчого і, відповідно, знову ж таки беруться такі зразки.
Коли людина вважається зниклою безвісти?
Ну, людина вважається безвісти зниклою, коли е, близького родича або особа, яка в наступному повідомить про це безвісне зникнення, вона вважає, що вона втратила зв'язком з, з цією особою.
А який, є якийсь період визначений?
Ні, немає. А, чомусь деякі, ну, неодноразово я чула, деякі питають, там три дні треба чекати, да, деякі кажуть десять днів, не треба чекати.
Я через це перепитую, так.
Якщо ви вважаєте, що людина зникла безвісти, так, ви звертаєтесь до поліції. А також неодноразово <clears throat> ми стикалися з такими випадками, що деякі люди вважають, що для того, щоб звернутися з такою заявою, їм необхідно сповіщення від військової частини про безвісне зникнення. Для поліції і для відкриття кримінального провадження, для взяття заяви такого сповіщення ми не вимагаємо. Звичайно, воно потім долучається до матеріалів провадження, або його надають додатково родичі, або слідчі в іншому встановленому законодавством порядком долучається сповіщення до матеріалів кримінального провадження. Але для написання заяви і для відкриття, ну, відповідного кримінального провадження ми такого сповіщення не вимагаємо. Не треба чекати десять днів, не треба чекати тижнями. Вважаєте, що людина зникла, йдіть до поліції, пишіть заяву.
Як взагалі, можливо, поради для тих людей, які шукають там своїх рідних, як правильно це зробити? Бо дуже часто от ми бачимо навіть про тих військовослужбовців, які шукають, публікують їхні фотографії в соцмережах і таким чином намагаються знайти. Це правильне рішення чи неправильне?
Ну, я вважаю, що ну, не треба бігати прямо по всім одразу інстанціям. Як я і казала раніше, звертайтеся одразу до органів поліції. Так, тільки після відкриття кримінального провадження, відповідно, він може проводити слідчі дії, тому що, ну, не може такого бути. От я прийшов, візьміть у мене там просто зразки, і я там піду, там ви проводите експертизу. Ні, є певна, скажімо, процедура, яка передбачена нашим законодавством, і однозначно потрібно, щоб було відкрите кримінальне провадження, щоб провести відповідні експертизи. Що стосується, скажімо, самостійних пошуків, неодноразово у нас були такі випадки, що вже була написана заява, <clears throat> вже є кримінальне провадження, і хочу ще зазначити на тому, що специфіка нашого регіону в тому, що в принципі дані кримінальні провадження у нас перебувають досить малий проміжок часу, так як вони в наступному скеровуються за підслідністю в інші області, це за місцем зникнення. Ми не можемо їх у себе, скажімо так, довго утримувати, так як вони мають <clears throat> розслідуватися за місцем зникнення. І а, бувають неодноразово такі випадки, що приходять вже, а, відпрацювали кримінальне провадження, слідчий скерував його в іншу область, а тут а, мама, батько, там інші родичі знаходять відео в телеграм-каналах, а, де вони бачать, що їх син перебуває в полоні.
Ну, я попрошу і рекомендую дзвонити нам на гарячу лінію до центру, <clears throat> тому що не треба нікуди їхати, не треба їхати в ту відповідну область, куди пішло це кримінальне провадження, це можна вирішити в межах нашої області. А для цього або повідом... ну, потрібно, щоб ця особа або повідомила слідчого, або можна зателефонувати в центр на гарячу лінію, повідомити, що є така ситуація. І ми е, проведемо слідчі дії і цю інформацію е, відповідно з відео, яке або фото, яке було виявлено близькими родичами, е, долучимо до матеріалів кримінального провадження. Це можна зробити дуже швидко, комунікація з іншими областями. А в регіонах, де ведуться, ведуться бойові дії, вона налагоджена. Зазвичай ми можемо отримати відповідні документи, щоб провести слідчі дії тут, ну, на протязі, я не знаю, ну, двох днів це максимум. Так, і ну, не треба витрачати час кудись їхати, все можна вирішити в межах Рівненської області. Єдине, на що б я хотіла звернути увагу, ну, я рекомендую, неодноразово в Фейсбуці бачу, як близькі родичі виставляють фото безвісти зниклих військових і просять допомогти, перепостити. Ну, якщо чесно, на мою думку, ми не розуміємо інколи, де знаходиться відповідна людина і під яким прізвищем вона знаходиться, і в яких умовах вона знаходиться. І показувати у Фейсбуці, що це є військовий, можливо, ця людина взагалі представляється цивільною особою в різних місцях. Ну, на мій погляд, я не ну, на мій погляд, не потрібно цього робити. Я, звичайно, не можу категорично цьому стверджувати, вказувати людям, як правильно, але думаю, що це...
Але це може нашкодити там в певних.
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
Ви зазначали про те, що людина, от, наприклад, може бути в полоні. Чи вважається тоді ще вона зниклою безвісти, якщо там доведено, що вона в полоні?
А, так, кримінальне провадження вказаної категорії і безвісті зникли, і ті, які, ймовірно, перебувають в полоні, вони відкриваються за однією статтею, кваліфікуються за однією статтею. А це умисне вбивство, але з додатковою відміткою безвісне зникнення. Тобто вони, ми розуміємо, де люди, можливо, перебувають в полоні, так, але вони всі, всі провадження за такими категоріями також відкриваються за безвісним зникненням особи.
Взагалі, от люди, які звертаються до вас, як відбувається от ваша співпраця? Це ж, можливо, потрібно ще і якийсь психологічний момент налаштувати, так? Бо, ну, люди, які шукають своїх рідних, вони там бувають в різних станах.
<clears throat> Ну, давайте так. Цей центр а, працює, ми його відкрили тридцятого травня цього року, так. А, перше засідання членів групи відбулося шостого червня і сьомого червня вже відбувся перший прийом, це була п'ятниця. Ми а, а, здійснюємо прийом в п'ятницю, кожної п'ятниці з дев'ятої до тринадцятої години.
Зразу хочу сказати про те, що крім тих осіб, про які вже вказували, які входять з різних інстанцій, до те, що стосується поліції, то до представників поліції не входить один співробітник. Значить, до складу членів робочої групи даного центру, те, що стосується Головного управління Національної поліції, входить багато підрозділів. Це і слідче управління, управління карного розшуку, це і <clears throat> підрозділи кіберполіції, це і також підрозділи, скажімо так, інших напрямків нашої діяльності, але крім цього ми ще вирішили також залучити до цього центру психолога нашої служби, нашого центру, ну, щоб безпосередньо зміг приймати участь під час прийому. Ну, на сьогоднішній день, скажімо, за два прийоми, які вже відбулися, зазвичай взагалі прийом відбувається, здійснює прийом чотири особи. Але якщо ми будемо бачити, що щось, скажімо, не так, людина перебуває в якомусь пригніченому стані, можливо, якісь там є, ну, будемо бачити якісь психологічні показники, то зазвичай ми будемо одразу ж залучати цього психолога, який безпосередньо знаходиться в цьому ж самому приміщенні. Ми намагаємося також, ми розуміємо, що коли людина приходить і їй щось розповідати, ми намагаємося, щоб не було дуже багато людей. От ми визначили чотири людини з кожної, скажімо так, з кожної, ну, іншої інстанції, ну, щоб не, ну, не було цього накопичення, і людина просто, ну, не боялася розповідати.
Чи багато от звернень телефоном? Телефонують? Можуть телефонувати?
Так, дуже багато звернень поступає на гарячу лінію, так як я представником слідчого управління, ті моменти, які можна вирішити, скажімо, в телефонному режимі, так, і надати, якщо це просто надання якоїсь інформації, або навіть вирішення якогось проблемного питання, яке стосується безпосередньо кримінальних проваджень і безпосередньо досудового розслідування у них, то, в принципі, я цю інформацію можу надати в телефонному режимі, якщо, ну, її, ну, реально вирішити, якщо вона вирішується. Якщо у людини а, все-таки вона каже, що я хочу прийти, все-таки поспілкуватися з працівниками поліції, плюс до того в неї є ще питання до а, ну, інших осіб з інших державних установ, то, звичайно, тоді вона приходить вже окремо в цей день прийому.
Якщо говорити от про створення такого центру в Рівненській області, то він більше спрямований, чи можна так сказати, що більше там спрямований на військових, чи от пошуком цивільним також цей напрямок?
Одразу хочу теж сказати про таку відмінність, тому що я вже отримую і дзвінки, ну, вже отримала декілька дзвінків. Цей центр, він займається розшуком безвісти зниклих осіб за особливих обставин. Іншими словами, це є особи, які зникли на територіях, де ведуться бойові дії. Це є і військові, це є і цивільні. Цей центр не стосується осіб, які зникли безвісти на територіях, де не ведуться бойові дії. Тобто, якщо особа зникла у нас в Рівненській області, цей центр не займається даною категорією кримінальних проваджень.
Здебільшого військовими або ті, які на те.
І є ті, які зникли саме за особливих обставин, тобто на територіях, де ведуться бойові дії.
Цей центр, він був створений як підсилення от, там, уповноваженого справ, так? Вони також є в кожному, в кожній області України.
Mm. Ну, у зв'язку з тим, що е, даною категорією кримінальних проваджень одразу ж з початку повномасштабного е, вторгнення, і не тільки вторгнення, скажімо, дана категорія є підслідна органів поліції, тобто двадцять другого року е, ми займаємося даним напрямком діяльності, ми контролюємо цю діяльність у нас в області, так. За цей час ми комунікували з дуже багатьма державними установами. І на протязі трьох років ми бачимо, що дуже багато виникає у людей проблемних питань з різних, у різних напрямках. Це стосується різних державних установ. Ми навіть в цьому році ми здійснювали виїзди спільно з Рівненською обласною адміністрацією, здійснили виїзди до, дуже вдячні, до речі, за цю співпрацю, що могли теж разом з ними ну, виїхати на такі заняття. І проводилися заняття територіальним громадам, як же ж діяти особам у, ну, у випадку безвісного зникнення. І ми просто бачили, скільки багато питань виникає у людей в різних напрямках, так? І ми вирішили, що, ну, дійсно і людина втрачає час, скажімо, на, по-перше, на пошуки, а по-друге, втрачає час, що це, щоб приїхати в, ну, в різні інстанції. Одне діло, якщо людина проживає в Рівному, а є ж такі люди, які ще проживають і в інших регіонах нашої області. І тому ми такі вирішили, щоб не втрачати не час цих людей, не втрачати час тих ж самих державних установ. Краще це вирішити, ну, в одному місці, вислухати цю людину. Якщо це питання не вирішується одразу, ну, принаймні ми всі будемо знати про те, що така, ну, є така проблематика, і її можна вирішувати в подальшому на протязі досить короткого проміжку часу.
Якщо на сьогодні говорити, чи достатньо от тої кількості людей, які от зараз працюють в центрі, щоб вирішити, напевно, той наплив? Бо зараз Ще така невелика популярність, так, зрозуміло, коли про цей центр дізнаються більше людей, вони підуть масово.
Як я вже і казала, ми здійснили прийом тільки, лише тільки два рази, два рази, так, ми тільки відкрилися. Скажімо так, ми будемо бачити від навантаженості, від кількості людей. Так? Якщо ми будемо бачити, що буде приходити, приїздити дуже багато людей, я думаю, що будуть змінюватися не тільки часи, а будуть змінюватися і, і, і дні. Ми попередньо, коли ми створювали цей центр, ми, не, ну, ми ще ну, не, не розуміли, як саме він буде працювати, як, ну, як саме він буде діяти. І тому попередньо ми поки визначилися на тому, що це буде п'ятниця і це буде перша половина дня. Але я ж ну, хочу повторитися, що ми будемо бачити. І також хочу звернути увагу на те, що навіть на зараз, ну, на таких умовах, що він працює до тринадцятої години, навіть якщо людина приїде о тринадцятій годині і скаже, що я хочу потрапити на прийом, ця людина не залишиться без зайвої уваги. Тобто ми не, у нас не буде такого чіткого графіку, що все до тринадцятої години ми нікого не приймаємо. Ніхто не залишиться без уваги. Скільки приїдемо, стільки приймемо. Але вже від завантаженості, якщо ми не будемо встигати за один день, ну, скажімо, на даний час це п'ятниця, то ми просто будемо збільшувати дні і збільшувати часи.
А куди звертатися?
Гаряча лінія цього центру, номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот чотирнадцять дев'яносто вісім п'ятдесят дев'ять. Звертатися, якщо ну, безпосередньо знаходиться цей центр за адресою місто Рівне, вулиця Хвильового, два, кабінет номер сім. Він знаходиться в приміщенні Головного управління Національної поліції в Рівненській області, знаходиться на першому поверсі. Всі про нього знають. Там також знаходяться ще чергові працівники поліції, які також скерують додатково до цього центру.
Дякую вам за розмову. І хочеться побажати, щоб кожен, хто шукає своїх рідних, нарешті його знайшов. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостею нашої студії була заступниця керівника спеціалізованого центру із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Ірина Старовецька. Залишайтеся з нами, вірте в нашу перемогу, все буде Україна!